О! О! Що? Перший раз?
Перший. А ви?
А, то вже шосте.
Багато дітей, багато проблем.
Ні, в мене проблем ніяких. То в чоловіка трохи проблеми з реакцією.
О.
Який місяць?
Четвертий.
То вже навіть живота не видно.
А у вас?
Другий. Ой! Ой! Ой!
Д- дитина рухається?
Ні, біляш засвоюється. О!
А мені лікар казав, що такого їсти не можна.
О, а мені казав, що пити не можна. Ти їх менше слухай, вони фігню розказують.
Слухайте, а той, той лікар, він хороший?
Дуже, дуже. Я би навіть сказала, професіонал. У мене третя дитина від нього.